Вітаю вас, шановні українці. Хочу вам запропонувати підсилювач від бренду MARANTZ P M чотири тисячі один або сорок нуль один, кому як зручно це назвати. В шикарному стані візуальному, все ціленьке, як то кажуть, не бить, не крашен. Так, ні, ну, якщо серйозно, апарат в чудовому стані. Е, приїхав з-за кордону, так би мовити, не будемо уточняти, звідки. Так, модель випускалась у дві тисячі, е, дві тисячі п'ятому році. Вихідна потужність при восьми омах, е, має сорок ватт, при чотирьох п'ятдесят ватт на кожний канал. Так, вімкнули. Ми підключилися до АУКСа. Як ви помітили, має свій рідний пульт. Ну і зараз я вам покажу, як він виглядає позаду. Верх чистесенький, без подряпин. Ось це позаду. Так. Бачите, сприймає акустичну систему від чотирьох до шістнадцяти ом. Тобто, якщо одну, кожну пару окремо використовувати, можна від чотирьох до шістнадцяти, якщо об-, обидва одночасно, від восьми ом. Має вхід на фонокоректор, тобто можна підключати вініл, тюнер, сі ді, АУКС і два, е, пишучих пристрої, типу дека касетна. Ось так виглядає даний апарат. Так що, кому цікаво, звертайтеся, е, та і обсудимо всі деталі. На все добре!